Військовий облік жінок – тема, яка активно обговорюється в суспільстві останнім часом. Напередодні з'явилась нова інформація, нібито жінок, які стануть на облік, не випускатимуть за кордон.
Мова про військовозобов'язаних українок. Виїжджати з України під час військового стану їм буде не можна, оскільки ми наближаємося до стандартів НАТО. Ми йдемо до них не лише у зброї, а й у військовому обліку. Цей облік однаковий як для жінок, так і для чоловіків.
Але заступник міністра оборони Ганна Маляр поспішила заспокоїти прекрасну половину людства. Хоча сам факт того, що жінки, які стануть на військовий облік, не зможуть виїхати за кордон, вона не спростувала. Проте заявила, що служба у лавах Збройних сил України для жінок є справою добровільною. Хоча правила для військовозобов'язаних у мирний час різняться від вимог, що діють в умовах воєнного стану. Тож жінки, які приймуть рішення служити, мають бути готові до певних обмежень.
На сьогоднішній день у державі немає гострої потреби суттєво збільшувати кількість жінок на військовому обліку. Це добровільне рішення окремих громадянок. Інформація щодо необхідності постановки на облік жінок певних спеціальностей не відповідає дійсності.
У разі прийняття поправлень до закону, які ініціювало Міністерство оборони, Генеральний штаб розробить зміни до переліку військово-облікових спеціальностей для жінок і скоротить перелік до оптимальної потреби. На жінок чекає військовий облік, а не мобілізація, і лише тих, хто має певну спеціальність.
Генштаб називав публічно три спеціальності: це медичні, це кухарські і це радіоелектроніка. Натомість, що стосується інших, ми говоримо про необхідність добровільної постановки на облік. Що це означає? Що жінки, які хочуть, які вмотивовані, вони повинні мати право все-таки ставати на облік. Ми не повинні їх цього позбавляти. Тому, власне, боятися нічого не треба. Розпускають здебільшого паніку, що буде заборонено виїзд, жінки нібито вже там на поготові виїжджати. Ну, це дійсно просто паніка.
Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.